З нашої згоди відвели увагу від основного, те, що нам обіцяв світ. І сьогодні ми погоджуємося на ті умови, які нам дають. Що ми отримали по Мінським угодам? От ви говорили сьогодні, що треба визнати ЛНР, ДНР терористичними організаціями. Як? Ми з ними уклали угоду. Ми з ними уклали угоду. Ми не можемо визнавати сторону в перемовинах терористами. Шановні, тобто це питання вже взагалі зняте. І це вже не терористи. Це завтра буде владою. Друге питання. Давайте відверто говорити про те, що за Мінськими угодами ми не можемо виконати всі умови. Так не можемо, тому що Росія поставила такі умови, які Украина виконати не може. І тому і президенти всі прекрасно розуміють. Війна неминуча, на жаль. Хоча ми хочемо миру. Украина настільки вже настраждалася за свою історію і сьогодні, що ми хочемо миру. Але миру ціною своєї гідності, незалежності і суверенітету. Нам не треба будь-якого миру. Ми гідна нація. Говорячи про Мінські угоди, ми прекрасно розуміємо, сьогодні навіть у тих Мінських угодах не стоїть питання, хто буде відновлювати Донбас. Хто? Зруйнована країна не нами, а терористами і Росією. А в угодах записано, що ми повинні винайти фінансування для формування інфраструктури і її відновлення. Будапештський меморандум говорив про те, що його мають зробити ті, хто не забезпечив нам безпеку. Агресор. Тому в даному випадку, знову, що ми виграли по цим Мінським угодам? З третього боку, я розумію, що там появилася ця на другий день 13 числа, там, чи 13 вроді, інформація про те, що ми домовились про 40 мільярдів там, траншу на 4 роки і так далі.
Про кредит, так.
На другий день після того, як ми підписали, ми погодились на ці Мінські угоди їх виконати. Тобто, вибачте, якщо за ці кошти ми повинні зараз відновити Донбас, і це просто кредит, що ми виграли? Ми повинні будемо вернути і кредит, і відсотки. Тобто на сьогоднішній день треба говорити, дипломатичну війну ми програли. І це стидно перед тими бійцями, які на фронті віддавали свої життя, аби створити для наших дипломатів ситуацію, щоб вони могли ставити дуже жорсткі і чіткі питання на повістці дня. І Європа мала би погодитись, і вона би йшла на це. Просто ми пішли самі, віддали свої позиції дипломатичні. Солдати воювали до кінця, не маючи зброї і одягу. А дипломати в тихих шкіряних кріслах, в Мінську, чи де б там не було, в інших містах Європи, вони просто здали позицію. Я вважаю, це є зрада і здача українських інтересів.
А от тепер.